Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми готуємо ось таку смачну запечену грудинку. Це дуже смачно. Якщо комусь набридло, як і мені, ця вся хімічна ковбаса з магазину, це просто ідеальний варіант для бутербродів, та й не соромно таке подати на святковий стіл. У мене ось такий шматочок грудинки, просто шикарна, майже без кісточок, без шкірки, тут шістсот-сімсот грамів приблизно. Ось таким чином нарізаємо часник. Далі буквально два листочки, ось так, і пів столової ложки солі, ось так гарно перемішуємо, щоб часник був в нас з сіллю. Робимо такі ось отвіри і по, по, по всьому шматочку з усіх сторін шпигуємо часником, можна й листочок туди, ось таким чином. Ми всі захворіли, сезон почався вже, лікуємось вже четвертий день. Якщо щось з голосом, вибачте, будь ласка, не звертайте увагу. Так, нашпигували. Далі ось та сіль, що залишилась, додаємо трішки перчику чорного та з усіх сторін гарно потрібно посолити наш шматок. Може піде не вся сіль, пів столової ложки десь на шістсот-сімсот грамів завжди вистачало. І швиденько, нічого не маринуємо одразу, в пакет для запікання, рукав, ще його називають. Зав'язуємо з двох сторін в розігріту духовку, як завжди, сто вісімдесят градусів. Ну, приблизно хвилин п'ятдесят він у мене запікався. Потім я виключаю духовку, виймаю його звідти і залишаю прямо в рукаві, щоб він трішки в нас охолонув. І одразу я його не їм, тут потрібна витримка, ось це ми вже його дістали. І залишаємо. І кладемо в холодильник, ну, до ранку. Потрібно трішки потерпіти. І ось така краса в нас вийшла. Це наступного дня. Він такий плотненький в нас. І тоненько нарізаємо, подаємо або так можна їсти, або на бутерброд. Це дуже-дуже смачно. Я просто обожнюю грудинку. Якщо ви любите, спробуйте. Нічого не потрібно варити, маринувати. Подивіться, яка краса виходить. Це просто. І дуже смачно та корисно, тому що ми знаємо, що тут тільки м'ясо, сіль, перчик та часник. Нічого зайвого. І ось така краса. Всім дякую за перегляд. Не хворійте, бережіть себе. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте відео. Та, звичайно, мирного неба всім над головою.